Зараз ми будемо випікати печиво для наших захисників і захисниць з любов'ю, щоб вони перемогли чим скоріше.
Це моральна підтримка йде для них, і нам приємно зробити, і їм приємно.
Дякуючи нашим партнерам, громадській організації «Ротарі Клуб», ми при кінці минулого року отримали 10 тонн муки. До нас доєдналися з ініціативою школи і дитячі садочки міста Нововолинська. З муки, яка була їм завезена в їхні заклади, ми сьогодні проводимо таку акцію «Нагодуй військових смаколиками». І саме основне, що до цього процесу доєдналися не тільки педагоги, до цього процесу доєдналися учні, доєдналися дітки садочків.